Вітаю всіх, друзі. Президент України Володимир Зеленський дав інтерв'ю для Washington Post. Давати інтерв'ю і говорити ввечері по суфлеру – це зовсім різні речі, і тому цілком природньо очікувано, що для читачів Washington Post Володимир Олександрович наговорив багато дурниць і нісенітниць. Зараз це інтерв'ю розбирається на цитати українськими там блогерами, журналістами. Найбільш масною виявилася цитата, яка обґрунтовує неповідомлення українців про широкомасштабне вторгнення військ Російської Федерації. За логікою Володимира Олександровича, що якби нас попередили в жовтні, то нас би захопили за 3 дні. Чому? Тому що щомісяця зараз ми втрачаємо від 5 до 7 мільярдів доларів із-за війни. І якби нас попередили посередині осені, то за 5 місяців, там, по 5 мільярдів доларів, ми не добрали 25 мільярдів доларів. Ну, як же ми можемо захистити країну без 25 мільярдів доларів? Втративши таку суму, нас би захопили за 3 дні. Ну, в такій логіці, якби нас попередили у вересні, ми б втратили 30 мільярдів, нас би захопили за 2 дні. У серпні 35 мільярдів ми б втратили, нас би захопили за день. Ну, далі лінійна логіка, зрозуміло, не працює. Я навіть не знаю, за скільки би нас захопили. Якби нас попередили у липні, там, наприклад, чи в квітні. Так? Ну, зрозуміло, що більшість сходиться на тому, що Володимир Олександрович не зробив ніяких висновків, більше того, він все перекрутив. Мова ж йде, в принципі, не про там попередження громадян країни і нагнітання паніки. Мова йде про провальну підготовку органів влади. Влада повинна була готуватися мовчки, тихо, і не треба тоді було б все розказувати, що громадяни б там спричинили паніку. Якби зрозуміла річ. Ну і, звичайно, всі зійшлись на тому, що Володимир Олександрович ну, абсолютно не бачить, хто реально захищає країну і на кому, і на чому все тримається. У Володимира Олександровича немає народу, немає волі людини, немає здатності діяти, він не бачить самоорганізації, інтелекту сержанта. Він цього всього не бачить, він бачить, що країну захищає мудре рішення Олександра Македонського чи там Маннергейма <clears throat> і 25 мільярдів доларів. І, в принципі, якщо ми переможемо, то це заслуга мудрих рішень Офісу президента Єрмака там і його.
Багато людей долучились там до обговорення, інтерпретацій, але, ну, як завжди, я вважаю, що у нас звертається увагу на другорядні речі, ну, на мою думку. І, ну, іронія – це, звичайно, добре, і там висміювання і так далі. Але я хочу використати це інтерв'ю як шанс для того, щоб показати два типи політичної культури і в Україні, і різницю на прорахунки, на стратегічні помилки. От я не думав, що так швидко випаде нагода порівняти або використати два образи Володимира Зеленського і Олексія Арестовича для того, щоб показати, як не потрібно реагувати на прорахунки, на стратегічні помилки. І Володимир Олександрович Зеленський неправильно, некоректно реагує на прорахунки, і Арестович неправильно, некоректно реагує на прорахунки. Різниця полягає в тому, що Арестович реагує як політик, а Володимир Олександрович Зеленський, він реагує як аматор від політики. Ну і, користуючись нагодою, я хочу ще порушити одне питання важливе. А в епоху людини терапевтичної, коли ми зайдемо на новий політичний цикл, дуже багато буде вирішуватися від думки різного роду політичних психологів. У нас вже цілий цех, ціла армія цих політичних психологів, які аналізують психотипи політиків, а чи можна вірити, чи не можна, буде це добрий президент, недобрий президент, фізіогноміка, там хтось почухав вухо, хтось подлубався в носі, там за шию, значить, себе порухав, помацав. Ну і так далі. І велика кількість людей поведеться на це. А ми не на це повинні звертати увагу. Ми повинні звертати увагу на дві речі. Перша річ. Політик не може припускатися прорахунків. Якщо він пропустився прорахунків, то він повинен реагувати тільки двома шляхами. Або зібрати речі піти, або виправити їх дією. Якщо політик, перше, або відмотує назад і виправдовується, це жах і погано, він тільки поглиблює ситуацію. В принципі, виправдовування показує, що ніяких висновків Зеленський не зробив. Або він намагається використати прорахунок, обґрунтувати його, використати його, цей прорахунок на свою користь. От, власне кажучи. А Арестович використовує прорахунки на свою користь. Що б не відбулося, що б не було, що б не сталося, все треба використати на свою користь. А це неправильно. Я сьогодні ж також хочу провести диференційну діагностику між позицією І прорахунками. Я теж ніколи не відмотую назад і не виправдовуюсь. Але я захищаю позицію. А позиція від прорахунку, ну, погодьтеся, суттєво відрізняється. Так от, не повторюсь, так я вже десь так побіжно характеризував різницю. Зеленський, він поводить себе як, ну, дитина, як аматор. Він відчуває там провину і намагається виправдатися. Він відмотує назад. Ну, політик не може відмотувати назад. Це, ну, абсолютно ущербна і, ну, взагалі жахлива річ. І так далі. І, власне кажучи, чому він це робить? Тому що він не зробив ніяких висновків правильних, він не зробив дій тихо. Нічого він не виправив. Ключовий момент. Він то припустився прорахунку, так? Але можна виправити дією. І тоді не треба буде повертатись, не буде внутрішньої потреби туди повернутися. Але він хоче, значить, виправдатись. Він не може використати це на свою користь, на відміну від Арестовича. І тому він вдається до таких от речей і такі ляпи робить просто для Washington Post, щоб ми розуміли природу цього всього. Тут ніяка не фізіогноміка, нічого там такого немає. Ну, просто от така людина потрапила в політику. Арестович ніколи не відмотує назад, ніколи не виправдовується, все використовує на свою користь. Два приклади. Ірина Геращенко від ЄС, ну, ця Європейська солідарність Порошенка. Пам'ятаєте, на ICTV, по-моєму, він сказав, що Геращенко поводить себе як базарна баба, типу щось з жіночої общаги, там, з жіночим гуртожитком. А настільки в хамській манері це було сказано і так далі, що, ну, Арестовича просто примусили попросити вибачення. Він подумав, там щось 12-24 години, як він це зробив. Він попросив вибачення у всіх жінок, які проживали в жіночих гуртожитках. Тобто ще більше опустив і принизив Геращенко. Це треба так вміти зробити, до речі. Я, ну, дуже негативно ставлюсь до Геращенко. І правильно треба було там Геращенко поставити на місце, але, ну, не в такий спосіб, і тим більше не так просити вибачення. Ну, краще вже було просто промовчати, там, ну, таке інше і так далі. Ну і останній випадок з розкраданням військової допомоги, там оці бронежилети, каски, такі якісь речі, там розбирали оці комплекти з джавелінами, там чогось не вистачало, вони не могли тому вистрілити, тому що на базарах продавали якусь оптику, там, ну, щось був скандал. І що робить Арестович? Що просто збісило і вразило там Швеця, Юрія Швеця, який веде відеоблог. Арестович, як пояснив і сказав, так, це має місце. Більше того, ситуація ще гірша, ніж вона є.
Але якщо ми правова країна, якщо ми рухаємося до європейських цінностей, то ми повинні затамувати, стиснути волю в кулак, не звертати увагу на цих всіх корупціонерів, довести справу до переможного кінця, не знати, як правда, в який спосіб можна перемогу так отримати, а потім перебудувати інституції і через 50 років ліквідувати це явище повністю масштабно, взагалі, ну от, попри самий корінь. Не так там точково когось взяти, по революційному розстріляти. Так робити не можна. Ми ж не чекісти, ми ж не комуністи, ми ж не сталіністи. Ну, да, вкрала людина, продала каску, бронежилет. Ну, нічого страшного. Головне, що процес рухається. Ну, заробив він трохи там, ну, нічого таке. Тобто людина постійно намагається використати прорахунки і завжди йде на підвищення. Тепер різниця між політичною позицією і прорахунком. Я теж ніколи не йду ніколи не виправдовуюсь і ніколи не відмотую назад. Дуже багато, до речі, політиків, які, ну, я знаю, і вони будуть претендувати, до речі, на роль, на посаду президента, виправдовуються, відмотують назад за позицію. Позиція є хитка, нестійка, вони потрапляють в якийсь дискомфорт, не можуть витримати. Занадто зразу починають там з високого, там, будемо каструвати, відрізати, а потім відмотують назад. Ну і ще багато-багато речей там. Ось. І це свідчить про те, що це теж незрілість. Якщо людина виправдовується за позицію, відмотує назад, це теж дуже слабо. Політик не може так робити. Не може так робити. За позицію не можна виправдовуватися. Я завжди йду тільки на підвищення, тому що я інтуїтивно даю тільки третину чи половину від позиції і можу перейти тільки в атаку, а ніколи в захист не перейду. Якщо мене пробувати там притиснути, от були такі складні моменти, в які ніхто не хотів втручатися. Для прикладу, міністр Ткаченко колись там не взяв на роботу в бутності там генеральним продюсером «Плюсів» якусь чорношкіру на новини, і всі на нього накинулись, тому що він коли став міністром, вона це все підняла, цю проблему, що її от не брали там ведучої новин, тому що вона чорношкіра. Я спокійно сказав, чого ви боїтеся сказати, що ви будете перемикати канали. На мене там пробували це саме, я до кінця цю позицію провів і сказав, що ну, люди мають естетичні почуття, і вони не хочуть дивитися на чорношкіру ведучу. Вони з нею не солідаризуються, не вважають її своєю, перемикають канал. І все, я тільки так от пішов на підвищення. Від мене багато хто відписався, не хотіли. Ну, там, в расизмі я не знаю, скільки я отримав звинувачень, там сотні просто. Я не знаю, при чому тут расизм до почуттів.
Ну таке. Ми ж не використовуємо нікого в себе на картопляних городах, там картоплю не підгортують ці негри, тому що вони неповноцінні там. Ми ж не їх не використовували в випадку рабів і тому подібне. Чому ми повинні там соромитись якихось речей, казати, що ми не будемо дивитися новини, тому що вона не подобається ведучій. Ну, будь за якою ознакою. Чи вона коротко стрижена, чи в неї якийсь там колір шкіри не такий, як ми хочемо бачити. Не хочемо і все. Там чоловіка з двома, наприклад, цими там кульчиками ми не хочемо бачити у якості ведучого, перемикаємо канал. Те саме. Це ж не означає, що це ксенофобія. Це естетика, це зовсім інші речі. Ну таке. Тобто, ну, це треба, ну, бачити і розуміти. Тому я не думав, що так швидко я зможу там підняти питання наступних президентських виборів. Фактично Зеленський вже без оголошення зробив оголошення, що він не йде на другий термін. Оцією своєю дурнуватою тезою і заявою, що нас би взяло там за 3 дні. Ну, в нормальному суспільстві це б так інтерпретувалося. І, ну, от Арестович, він явно є фаворит в парі Зеленський, в парі, я підкреслюю, в парі Зеленський-Арестович. Тому що він веде себе більш як зрілий політик, він принаймні розуміє, що не можна відмотувати назад, не можна виправдовуватись, і прорахунки він намагається використати на свою користь. Це, ну, дуже серйозний, небезпечний такий, ну, суперник. Шкода мені тих, хто в Арестовичі 3-5 років, 3-4 роки назад, от я почав за ним слідкувати, не побачили потенціал. Якщо політик не бачить потенціал в людині, масштаби амбіцій багато, то він не може бути політиком. Сьогодні дуже багато політиків, з якими я спілкуюся, вони донині називають його Люсею, Люся Арестович, і кажуть, що там нема що слухати, нема кого і так далі і тому подібне. Ну, вони себе самі викреслюють з політики. Можна любити, не любити Арестовича, він може там подобатися, ще щось і так далі. Але якщо ви не здатні бачити потенціал в людині, ви не можете робити максимальну кількість правильних висновків з мінімальної кількості інформації, вам нічого робити в політиці. Ось. І, ну, отак я хотів би отакі речі підсвітити і показати по інтерв'ю Зеленського Washington Post. Дякую всім, всім за увагу. Дякую за донати, за допомогу. Потрапив я там на кілька випадково, я не все читаю, критичних коментарів по Смішку і по цьому, по Арестовичу. Да. Ну, цікаво мені так.
Почитати. Ну, це якісь люди, я так розумію, не з підписників, там така ніщівна критика. Але вони всі на місці, до речі. Там хтось мене колись звинувачував, що я щось видаляю. Да нічого я не видаляю. Всі на місці, можна читати критику теж. До наступних зустрічей, до побачення.